Добрий день, малята! Вас вітає ЗДО No1 міста Херсон. Сьогодні ми з вами будемо малювати ось таку годівничку. Давайте подивимося, з яких частин складається годівничка. Це дах трикутної форми, це сама годівничка прямокутної форми. Годівничку ми повісимо на мотузочці на гілочку дерева. Приступаємо до роботи. Беремо пензлика, змочуємо його, набираємо коричневої фарби. Якщо дуже багато водички, то прибираємо зайву. Та малюємо нашу гілочку з лівого нижнього куточку вгору і направо. Ще гілочок домальовуємо. Ось така гарна гілочка в нас вийшла. Годівничка в нас висить на мотузочці, тому малюємо зараз мотузочку. Ось таку мотузочку. Потім малюємо трикутний дах і саму годівничку. Вона у нас прямокутної форми. Зараз у нас зима, а на нашому малюнку це не видно. Тому треба намалювати нам сніжок. Сніжок ось такий. Гарно лягає зверху на нашу годівничку. На даху нашої годівнички гарний сніг. Беремо трошки більше фарби яскравого кольору. Ось так ліг сніжок на дах нашої годівнички. І сніжок кружляє навколо годівнички, зверху, на гілочку. Кінчиком пензлика робимо ось такі крапочки. Це в нас сніжинки.
Потім беремо чорну фарбу та робимо насіннячка годівнички. Ось так наші пташки прилетять до годівнички і будуть смакувати наше насіння. Дітки, а поки ми насипали зернятка, до нашої годівнички прилетіли пташки. Дякую вам, малята!